Оцінок стосовно того, який шалено позитивний звіт отримала Україна, звіт Європейської комісії з питань розширення. І дійсно, Європейська комісія говорить про те, що стійкість українців під час війни, вона потребує подальшої підтримки, і тому Європейська комісія знайшла ті слова, як одночасно загорнути в папірчики усі серйозні проблеми, з якими ми сьогодні стикаємося. І просто для того, щоб ми не спочивали на лаврах, я наведу кілька цитат із цього звіту Європейської комісії. Наприклад, щодо інтеграції України до ЄС. Необхідно забезпечити активну участь усіх зацікавлених сторін з акцентом на співпраці між виконавчою і законодавчою владою. Уряд повинен продовжувати інформувати громадськість про інтеграцію України до ЄС. Громадянське суспільство. Були випадки ймовірного політичного тиску на активістів, які борються з корупцією. Антикорупційні інституції, організації громадянського суспільства повідомляють про посилення тиску з боку державних інституцій. Величезна кількість тих зауважень, які були надані до попереднього року, залишаються чинними. Тому, колеги, давайте не обманювати себе і розуміти, що тільки за останню сесію Верховної Ради, тринадцяту, ми ухвалили аж цілих сім